Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим. Я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве і корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до ен ем те з української мови. А це потрібно робити з першого класу. Поміркуйте, який ви сьогодні вітер? Помірний, потужний чи, можливо, агресивний? З чим це пов'язано? І що потрібно зробити, щоб заспокоїтись і віднайти внутрішній баланс? Знайдіть особове дієслово. Обґрунтуйте свій вибір. Віяти, віють, розвіяний, повіяло, віючим. Правильно, відповідь – віють. До цього дієслова ми можемо додати особовий займенник «вони віють». Опишіть картину, використовуючи особові дієслова віють, відчуваю, гнуться, іду. Відповіді пишіть у коментарях. Опишіть інфографіку, використовуючи дієслова минулого, теперішнього та майбутнього часу. Поміркуйте, чи можна дієслова перемогли б, боріться, поставити в різні часові форми. Обґрунтуйте свою думку. Правильно, лише дієслова дійсного способу мають минулий, теперішній, майбутній час. Запам'ятайте, в українській мові є три способи дієслів – дійсний, умовний і наказовий. Лише дійсний може мати минулий, теперішній і майбутній час. Описав, описую, опишу. Умовний спосіб утворюється за допомогою частки «би» або «б». Залежно від того, на який голосний чи приголосний закінчиться попереднє слово. Описав би, описала б. Дієслова наказового способу виражають наказ чи прохання. Опиши, розкажи, пишімо, скажімо, прочитаймо. Давайте прочитаємо, давайте розкажемо, вивчимо. Це буде лексична помилка. Дієслова дійсного способу означають дію, яка відбулася, відбувається чи відбудеться. Наприклад, насолоджувався, насолоджуюся, насолоджуватимуся або буду насолоджуватися. Дієслова умовного способу означають дію, можливо, за певних умов або бажано. Наприклад, насолоджувався б, насолоджувався би. Дієслова наказового способу означають прохання, вимогу, наказ, заклик чи пораду. Наприклад, насолоджуйся.
Дієслова дійсного способу вказують на час дій. Дієслова умовного способу не вказують на час дій, так само, як дієслова наказового способу. Дієслова умовного способу змінюються за числами та родами. Дієслова наказового способу змінюються за особами, числами. А зараз час перевірити себе. Знайдіть дієслова дійсного способу. А взагалі виконайте ось таке завдання, розподіліть ці слова на дієслова дійсного способу, умовного і наказового. Напишіть цифри від одного до дванадцяти і під кожною цифрою напишіть варіант. Якщо дійсний – А, якщо умовний спосіб – поставте Б, і якщо наказовий спосіб – поставте В. Час перевірити себе. Дієслова дійсного способу під номером три, чотири, сім, вісім. Чаклує, мандруватиме, радів, заздрив. Дієслова умовного способу під номером один, п'ять, одинадцять. Зробив би, сказала б, посприяв би. Решта дієслів належить до наказового способу. Напиши, розкажи, сядьмо, хай пояснить, читаймо. Упевнена, що ви маєте досить високий результат. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Прочитайте текст, створіть рекламний постер із закликом про збереження довкілля. Знайдіть у тексті дієслова дійсного способу, підрахуйте їхню кількість, визначте синтаксичну функцію. Отримане число провідміняйте. Отже, спочатку читаємо текст. Поставте на паузу. А тепер знайдіть дієслова дійсного способу. Підрахуйте, скільки їх. І поміркуйте, як ви підкреслите, тобто яку синтаксичну функцію вони виконують. Перевіряємо. Отож, у тексті скільки дієслів? дванадцять. Нема скількох дванадцяти дванадцятьох, дам скільком дванадцяти дванадцятьом. Знахідний бачу дванадцять або дванадцяти дванадцятьох, орудний пишається дванадцятьма дванадцятьома і на скількох на дванадцяти дванадцятьох. Отже, це дієслова підвищують, призводить, потребує, становлять, можуть, збережеться, зіткнеться, зазначив, надає, дозволить, потребує і постраждала. Всі ці дієслова виступають у формі присудка. Творче завдання. Складіть діалог, використовуючи дієслова дійсного способу. Всі ці зображення згенеровані в сервісі StoryboardZ. Ти виконала домашнє завдання? Працюй над цим. Ганятимемо вітер на морі, але, звичайно, після виконання домашнього завдання.
Час підбивати підсумки. Напишіть три пункти, що запам'ятали на занятті. Ця картинка, згенерована в сервісі «Ідеограм», допоможе вам пригадати вивчене. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України.